Так, друзі, ми сьогодні приїхали до Миколи Шамрицького і його колег. І сьогодні ми будемо проводити е, навчання, так, так скажемо, по розпилювачах teejet, hypro та geoline. І покажемо деякі варіанти по нашій техніці. Тож, погнали. Далі буде.
Погнали!
Да, давайте. Віталій буде нам розповідати.
Вітаю.
І е, зараз ми починаємо з розпилювачів для КАС.
Да, модельний ряд teejet, розпилювачі для КАС. На даний момент представлені моделі S J три, трьохструменевий розпилювач, і розпилювач S J сім, семиструменевий. Різниця, да? Тобто S J три три направлені потоку донизу, S J сім дощувальна система, сім потоків, рівномірніше розподілення по ґрунту. За рахунок, що це іде струя, а не капля, КАС не затримується на листку, да, і він стікає, тобто у вас мінімізуються ризики опіків рослини, коли буде сонце. Виведення КАСу, так? У нас є розпилювачі hypro, також виробництво Сполучені Штати Америки. Тут уже у нас іде шість струменів, направлених донизу. І розпилювач S J сім, серія V R, за рахунок мембранки, яка стоїть всередині розпилювача, у нього набагато ширший діапазон внесення. Тобто, якщо дані розпилювачі підбираються по каталогу там, за, під вашу швидкість, да, з якою ви плануєте їхати, під ту норму внесення, і діапазон розбіжності норм не такий великий, то в розпилювачу V R цей діапазон набагато більший за рахунок мембранки, яка стоїть всередині.